Запускай.
Бжинь-ди-ди-ди-ди-динь. Ой. Всім привіт, ми записуємо другий випуск в форматі з третьою людиною. <laughs> Це не зовсім те, що ми планували, але все одно.
Не той тройничок, на котрий я сподівався, але тим не менш. Давай перезапишемо хоча.
Блядь, що?
Ні, ніхуя, ніхуя, я це монтую.
Пожалуйста.
Ні, це піде. Це піде в основний випуск.
Сука.
Всі будуть знати, який ти долбойоб.
Типу, після 50 випусків вони ще не знають.
Так, а на що ти очікував? Що ми його пиздити будемо, чи що?
Так.
А, окей.
Ну, вообще, ну, не важно.
Дома поговоримо.
Я в цю хуйню не лізу, ви розбирайтесь там.
Кухня там.
Я, блядь. Коротше, ми говоримо про Судзуме, що відкриває двері.
От іменно, що відкриває. То, що назва зачиняюча двері, але вона, сука, відкриває.
А не зачиняє. Угу. Бо треба було закрити. І не було.
Так вона закривала.
Та ні.
Так ти сказав відкриваючи двері.
Та ну і похуй. Я дурачок і що? Ти ще, блядь, мене послухай. Я аніме-експерт, щоб це не говорила.
Ой.
Ой, коротше, я почну з того, що мені дуже сподобалось, і ви говноєди, якщо вам не сподобалось.
Фух, блядь.
<laughs> Я рішив зайти з козирей.
Нам сподобалось відносно норм.
Що нам? Говори за себе.
Та все, він мене на кухню вже відправив, буде за мене говорити.
Ви особи... А, ну, я понял. Тоді ладно, говори за жінку.
Окей, мені особисто він, в принципі, сподобався, але серед трьох фільмів, що я бачив, я забув, блядь, автора, режисера Макото Шінкая.
Макото Шінкай.
Серед трьох фільмів «Дитя погоди», «Твоє ім'я» і «Судзуме», це для мене найгірший. Він все одно прикольний, він все одно, типа, охеренний в плані анімації, тому що, ну, типа, анімація у Сінкая це вообще просто какой-то пиздец.
Угу.
Ну, от, але по сюжету і, в принципі, по тому, наскільки мені сподобався, цей найгірший.
Мені цікаво, що, тому що якщо брати... Дивись, я не можу порівняти з «Дитям погоди», бо я його не бачив. Але якщо порівнювати з «Твоє ім'я», ну в «Твоє ім'я» ніхуя не відбувається.
Давай. Там романтика.
Ні, так і, блядь, нахуй вона надо?
Там романтика.
<laughs> Романтика для бидла.
Я ж кажу. Значить, я бидло, блядь.
Так ні, я якраз про це хотів сказати, що тут цей фільм, мабуть, із Шінкая, в ньому найменш... Ну, Сінкай, блядь, я не буду щас...
Шінкай, по ідеї.
Я думаю, що Сінкай, бо американці завжди неправильно транслітерують.
Пиши Юрій.
Та там треба відкрити табличку, але я рот його їбав зараз цим займатися. Коротше, із всіх фільмів Сінкая, які я бачив цілих два, в ньому найменше романтики, і тому він мені більше і сподобався, бо там двіжуха, екшен, якісь незрозумілі штуки, ключі, котик бігає, кричить ха-ха-ха, давай пограємося.
Та come on, в твоє ім'я там прям, ну, типу, time dimensions and shit like that.
Yes!
Ну,
Там ніхуя не відбувається.
I am not alone!
та як?
І там твіст...
Там постійно щось відбувається.
Та там навіть якщо прибрати всю романтику,
Що?
Любов.
сама, та нахуй, ну, вибачте, <laughs> навіть якщо...
Да, блядь, нет! Там тільки комета срана летить, і все.
Так єбать,
Та нічого.
Там
сама, ну, типа,
Ой.
різниця в часі, те, що вони, типа,
сама концепція, так.
Да воно...
комунікують, намагаються і так далі.
Та це твіст із фільму російського 2008 году, ви що?
Ні, кстати, без приколов, мені Аня показала цей фільм потім після.
То що любов, морковь, да.
Не "Любов морковь", то інший фільм. "Любов морковь" — це дроч. Там именно є прям фільм русский, де там один в один твіст, даже з тим, що вони не міняються містами, а міняються містами з таймтревелом.
Ну, це взагалі концепція ще з 80-х років.
Ні, не, там, де вони міняються місцями, і один із них в іншому таймлайні. Ну окей, тоді ладно.
Угу.
Це ж стандартна хуйня.
Звідки?
Я знайду, я потім для тебе
Хорошо.
<laughs>
спеціально знайду. Я зрозуміла, що просто так це не закінчиться.
Да. Ні, я не проти.
<laughs>
Але випуск не про це.
Так.
<laughs> Взагалі, да.
Коротше, для мене там просто занадто нічого не відбувається. А тут прям клас.
Ну я ж кажу, ти не романтик. Тобі ти СДВГшник, тобі треба, от це, щоб щось рухалось, що якісь черві вилазили з дверей.
Ну да. Ні, тут просто. Ні, на черві вообще похуй. Черві прикольно виглядали, але не то, щоб це було щось. Коротше, я буду сам поки що, вони там розбираються. Коротше, мені сподобалось те, що це адвенчура. Вони їздять по Японії, роблять якусь хуйню. Цей пацан ще, бродяга-симпатяга, став стулом.
Ні, ну стул, це після котика
Так, стул це було мощно.
Да.
це найкраще, що було в цьому аніме.
Він ще й бродяга-симпатяга в жизни, стул вообще прикольний.
<laughs> Так він просто був занадто гарний, типа, і
<laughs> Ну, в три ножки. Да, занадто симпатяга.
Так, щоб не привертати до себе увагу,
тот самий, вони такі, типа, та ну нахуй.
Так він об'єктивно самий сексуальний в цьому аніме.
все, стул.
Топ-1. З запасом. Судзуме гірше, ніж він виглядає.
Да, ну
Ну він
Ну да.
насправді <laughs> він реально.
бродяга-симпатяга, я ж говорю, ну блядь.
Ні, його друг теж класний. У нього є машина класна.
Угу. Ну він по-іншому, він просто
Ну,
Хуйово насправді, але окей.
стильовий. Ну що ж.
але вона <laughs> спочатку виглядала непогано.
Яка є.
Да.
<laughs> Поки дощ не пішов.
<laughs>
Я пам'ятаю, як вони звалились в кювет, і криша закривається, такі, ну, криша починилась.
Да.
Оптиміст по житті. Ще, блядь, він не дуже підходить на роль вчителя, мені здається, ну ладно.
А взагалі?
А, кстати, коли він сказав, що він вчитель, я такий, типу, ніхуя себе.
Ні, Сота ще хер з ним, а цей чувак такий, ну, блядь.
Ну, Сота, да. А цей.
Ну, а що, не бувають вчителів?
Ні, буває. Кулгаєв. Це буде той самий вчитель, який 13-літніх дівчинок на задньому сидінні катає.
Опять про педофілію.
Ну а що?
Коротше, фільм прикольний, просто ось ця, як її, Судзуме, пізда тупа, ну просто вона взагалі все зробила так, як не треба було це робити.
Чого?
Вона відчинила, та, дякую.
Вона відкрила двері.
Так вона не знала, ну, блядь.
То хуя себе не знала, ну, типу, взагалі, окей, вона не знала про двері.
Угу.
Окей, нахуя витягувати цей камінь, який там стояв?
Так, почекай, він же ж був уже м'ягенький, ні?
Окей, ні, а навіть.
Ні? А.
Ні, вона його як камінь саме, те саме підняла.
На-а-а-а-а. Та.
І прикол в тому, що те, що вона відкрила двері, хуй з ним, але вона бачила, що на іншому кінці якась хуйня, в
І він ожив.
Так, блядь, ні, почекай.
котрій якийсь портал, в котрий вона не може пройти. Вона декілька разів.
Так у неї все.
Вона після того вже
Хорошо, так дайте
Вона не
стала камінь.
слово
<laughs>
закрила.
сказати, дурачки.
<laughs>
Так в тому і проблема, що в цьому порталі вона бачила те, що все життя бачила в снах, де вона мать проїбала.
Революціон.
Так а нахуя камінь витягувати?
І нахуя блять.
Вона думала, що вона до...
Нахуя залишати відкриті двері?
Тому що вона в ній бачила те, що бачила в снах. Вона хотіла піти до маман.
Те, що вона відкрила, окей.
Та ні, вона ж не пішла.
І вона потім не змогла.
Ну так, блядь, так почекай, окей, чого вона так робила?
А так навіщо
Так, така ж сама хуйня була потім на чортовому колесі, коли вона залипла, і її спас, типа, містер Стул. Бо її манить, типа, потойбічний світ.
вона звідти з'їбалась потім. Те, що вона відкрила, окей.
Да. Да я не про це, я кажу, дивись, чому вона це робить? Це не в її владі. Воно, коли була така ж сама сцена, на другий раз, коли відкривались двері в чортовому колесі, вона теж почала туди заходити, бо її манить потойбіччя, бо вона звідти вилізла. Я думаю, що фішка в тому, що їй дід казав, що ти, якщо попадаєш в загробний світ, ти там залишаєшся, ти можеш зайти туди один раз. Вона якимось хуєм в дитинстві вилізла звідти. Як ми дізнаємося в кінці, що походу її загайдила вона з, блядь, хуй знає, з будущого, или якась така дроч.
Угу.
І я думаю, що її якраз потойбіччя тянуло, бо вона, типа, інородний елемент в мірі живих. І вона не могла це не заліпати.
До чого тут камінь?
Я ебу, ну, блядь, камінь! Почекай, я тоже СДВГшник, лежав би красивий камінь, я б його тоже подняв. Хули ви доебались?
Окей, хуй з ним з каменем, хуй з ним з тим, що вона відкрила двері і намагалась туди прийти, ніхуя не саме.
Хорошо. Да.
Коли вона з'їбалась звідти і пішла в школу, якого хуя воно якісь нев'єбенні двері, які, блядь, портал, залишила відчиненими? Чому вона не закрила? У неї не було, типу, таке, що вона стоїть, не може нічого зробити.
І вибач, Ілюха в цей момент тупо мамка. Ти ж двері не закрила. Ти вийшов з кухні, чо дверь відкрита була? Я прийшла додому, дверь відкрита. Блять, дверь посеред школи, реально, просто посеред школи, блять, разрушенный стоїть дверь.
Ти що, в печері живеш?
Ну, блять, ладно.
Так это какой-то нев'єбенний портал там був, вона бачила.
Откуда вона знає?
Так вона бачила, що на іншу.
Так це шиза, вона ще не розуміє, що це все реально.
Ну окей, може вона злякалась, коли камінь ожив, і вона, ну, коротше, окей.
Вот именно.
Вона все ще тупа пизда, окей?
Вона все одно тупа пізда. <laughs> Дякую.
<laughs> Аргументація максимальна.
Чому? Мені, кстати, нормальний персонаж вообще, вона все робила ок далі. Ну, вначале проїбалась людина, вона не знала.
Ну, потім та.
Ну потім вона плюс-мінус виправляла. Так якщо б не вона, этого пиздеца вообще б не було.
Блять, от почекай, ні, секунду, секунду. Секунду. У тебе було в дитинстві, коли ти вірусів на комп накачав, і воно тебе заблочило нахуй? Нахуй ти туди на ссылки нажимав, блять?
Ні.
Не було?
Ні, не було.
А в мене було, і в моїх всіх друзей було. Ти один такий особенний.
От іменно.
Ти просто так кажеш, дивись, ти зустрічаєшся з чимось.
Я б зачинив двері.
<laughs> Блядь. Ой, блядь. Так люди різні.
І камінь би не чіпав би.
Ну, бо ти лох.
Ну, ні, ну камінь чіпати було дуже дивно.
І в тебе
Ну, окей, чисто логічно.
абсолютно логічно. І, блядь, почекай.
Та ні, ти якусь.
Ні, хорошо, <laughs> аргумент, стой.
Тут був якийсь нев'єбенний портал, і тут, блядь, стоїть каменюка з якимись іерогліфами, блядь, явно, ну, типа, якась потойбічна хуйня.
Ілюха.
А вона, блядь, вона все просто починає чіпати.
Дивіться, я просто понимаю, в чем проблема. Люди делятся, есть такий мем, типа, на Исследователи и последователи.
Діляться.
Так ви просто, блядь, последователи, це живете своє скучне життя. Якщо б я побачив камінюку з іерогліфами, перше, що б я зробив, я б почав її трогати.
Після того, як ти намагався зайти в якийсь нев'єбений портал, который тебе.
Та похую! А вдруг я сейчас закрию ним? <laughs> Я разберусь. Я инженер.
Та, але знаєш, потім, коли от люди, як ти, відчиняють, ми стулья і бігаємо потім по всій цій
Мгм.
Мгм, через таких, як ти, блядь.
хуйні, блядь, і та.
Як часто ви закривали дверь от червей? Ви, блядь, закрыватели дверей. Ебать его рот.
Буквально пару тижнів назад таке було. Не отвечаю.
Ой, блядь.
Да.
Вчора після сідра вообще <laughs> только так зачиняв двері з червами.
Навпаки, любознательність — це жага до досліджень рухає, блядь, нашу цивілізацію вперед.
Ага. Потом черви Токіо їбашать. Через таких, блядь, інженерів.
Та й хуй з ним, цим Токіо. <laughs> Ми ж в Києві. Короче, ваші аргументи несостоятельны абсолютно.
<laughs> Окей, давай далі.
Тупо лежить каменюка з іерогліфами, клас, ну надо потрогать, вона ще й в кота превращає. Ебать.
Про кота це взагалі окрема, це друга частина, чому вона тупа пизда.
Вау.
Вона не полюбила котика, котрий їм допомагав, блядь,
Так. Так.
Так а вона откуда знає?
весь, сука, час.
Він же, а котик, блядь, вміє говорити, но він не може пояснити, що він не хуйню творить. Ходить, каже, хочу гратись.
А чё он должен, блядь, перед кем-то оправдываться?
Так він, їбанат, робив хуйню?
Нормально. А він не хуйню робив,
С какого перепугу він?
Я знаю, но він нічого не говорив, і вона із-за цього думала, що він відкриває ворота.
він їх ввів.
От звідки вона знає? Вона, от ви самі кажете, що вона типа з чимось незвіданим зустрічається, що вона не викупає. Котик бігає, каже, ха-ха-ха, хочу гратись, випадають лічинки, хочуть все роз'їбати. І вона така, блядь, кот долбойоб? І такий, ні, ну він же хороший виявився.
Ну.
Так ніхто це не сказав, це дід тільки.
Так це котик, блядь, це по, ну, типу, по стандарту він хороший.
Нет.
Да.
Нет.
Да.
Блядь, коти.
Давайте ще раз.
Ти дивився фільм «Кошки проти собак»? Там коти були підарасами, а собаки спасали
Та это,
Ну так.
від них мир.
блядь, собачники зробили цей фільм, вообще, это все заговор.
Да, конечно, да-да-да, да-да-да. Да-да-да. Угу. Все, наговорились, блядь. Все тримається на тому, що ви вирішили, що вона хуйовий персонаж, класний персонаж, вона допомагає, вона б могла вообще сказати містеру Стулу, ну, ладно, блядь, я натворила хуйні, пока, блядь.
Та це ж її улюблений стульчик, вона не могла так сказати.
Стульчик, да.
І взагалі, там також дохуя романтики.
І чувак, в котрого вона закохалась, блядь, з першого погляду.
Блядь, чувак просто какой-то левый чел шел собі, а вона така, все, все, треба за ним йти.
Угу. Бля, если б я побачив такого чувака, я б, можливо, теж в нього закохався і бігав би за ним, навіть якщо він був стулом. Об'єктивно, ну він, блядь, бродяга симпатяга, ну давай чесно.
<laughs> Тут, в принципі, тут, да, тут
Тут как бы
Тут так,
погоджуюсь.
аргументи знімаються.
базара ні.
Якщо б він був намальований по-іншому і анімований, я б ще подумав.
Так.
Но там моя гетеросексуальність стояла під вопросом полфільма.
Именно стояла, да.
Ну, блядь, я ще недостатньо старий, щоб вона лежала полфільма.
<laughs>
Тому, извините.
<coughs> Хорошо. Баба тупа пізда.
Нет.
Чувак красавчик.
Да. Бродяга симпатяга. Я требую називати його тільки так.
<laughs> Бродяга симпатяга, хорошо. Добре.
<laughs> Ну дивись, він ходить по Японії і закриває двері.
Бродяга, похуй.
<laughs> Він бродяга.
І симпатяга, да.
Да.
Навіть стульчиком він милий.
100%.
Котики топ.
Нормальні. Я не люблю котов, мені похуй.
Ну, не піде випуск.
Я також не люблю котів і що? Ну, типу.
В смысле?
Ні, дивись, котик симпатяга, но об'єктивно, до кінця ти, типа, ну дивись, поки він з дідом не поговорив, я теж думав, що він бігав і творив хуйню, бо він ще каже, давай пограємося, хочу пограти з Судзуме. Ну, типа, і появляються лічинки і починається розйобувати. Ну, звучить логічно. Сам Шінкай тобі вкладає цю думку, а вона не знає до кінця цього, бо він тільки діду розказав.
Ну ладно.
Ну як про це здогадатися?
Я одразу
Ну, добре, добре.
Ні, я типа не спорю, що да, жалко, що вони знов стали ключами і так далі, но, блядь, бродяга симпатяга сам не стягував.
догадався, що він нормальний.
<laughs> Всьому прийшла пізда, ви бачили, стул тримався на трьох ногах. <laughs> Ой. <laughs> Тому там уже було ніяк.
Ну, в принципі, ладно, окей.
Все, блядь, конець випуску. <laughs> Ні, дивіться, в неї є, правда, нелогічні дії. В началі там вона натворила хуйню. Ну, в мене, от, типа, ні, часто є реально жіночі персонажі, які прям піздець калять. Вони якісь творять хуйню, нелогічні і так далі.
Більшість.
А вона, вроді, типа, ну, нормально стягувала, намагалась знайти кота, бігала за ним і щось зробити, пробувала. Не можу сказати, що вона прям от, блядь, як хто там тебе бісив?
Окей.
От Міса Міса даже з Death Note. Вона набагато більш бісяча і тупа пізда. В мільйон раз.
Да.
Ну це не порівняно, це небо і земля. Тут, ну, да, пара пройобов имеется.
Ну, вона настільки вибісила мене на початку, що, типу, весь фільм, типу, все.
Но без... Дивись. Ну, можливо, ти був просто схарений. Я чисто до того, що, да, вона там щось проїбалась, ну без цього сюжету б нахуй не було. Ну, типа, сюжет у Судзуме йде за бродягою симпатягою і бачить двері, така, ні, не буду відкривати, уходить, конець фільму.
Не було б фільму.
<laughs> Охуєнно. 10 із 10.
Nice.
<laughs> Буду дивитися ще.
Ти просто чисто заради анімації пару кадрів подивився.
Да. Вона, знаєш, приходить до двері, починається це ту, і вона така, ні, нахуй, і уходить, і все.
Ту, нахуй.
<laughs> Да, ні, <laughs> да. Отак все мало закінчитися.
Ідеально.
Ну, в принципі.
Це був би ідеальний фільм, 10 з 10.
Да.
Одразу.
Коротше, давай поговоримо про інших персонажей.
Прифайром.
Тьотя, кстати, ну, тьотя, вона нормальна, вона реально хороша.
Вони там є? А Тамакі. Вона прикольна, так.
Ну, типа, там оцей був момент, коли садить джин в неї вселився, і вона висказалась. Ну, вони даже потім порішали цю хуйню. Вона сказала, що я іноді так відчуваю, але це, типа, не...
Так.
Це, типа, гіперболізовано, і насправді я, типа, щаслива, що ти в мене є.
Це було прикольно, що вона. Ну, це не просто, типа, мене хтось вселився, типа, і мені похуй, типа, це було не я.
Да. Іди нахуй, да. Угу.
Вона сказала, що реально вона так відчувала, і це, в принципі, логічно, тому що, ну, вона тупо все реально своє життя ну, не поламала, але тим не менш присвятила Судзуме.
Да. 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 Присвятила Судзуме.
Ну і взагалі те, що в них такі стосунки були, вона завжди відписувалась їй, не дивлячись на те, що вона взагалі в якихось піздарях була в сусідньому місто або десь.
Угу. Да.
Це також прикольно. Тому так, тьотя класна.
І прийняла її назад, коли навіть не зрозуміла, що за хуйня відбувається, але окей. А ще просто, де батя, блядь? Да вообще його даже не згадують. Я даже подивився на вікі, там даже не написано, що в нього є ім'я. Типа, це просто неіснуючий персонаж.
Га.
А.
Хто, блядь, отец? <laughs> Ой, кто отец этого ребенка? Ну, вообще, короче, мені подобається, що тут є багато цієї недосказаності і на подумать, додумать самому, що і як було і чому. Але ніхуя не ясно до кінця, все одно навіть в кінці.
Вообще ніхуя.
Оце, типа, прикольний момент, де вона зустрічає, типа, в потайбіччі сама себе маленьку.
Угу.
І як мені здається, що вона й допомагає собі вийти, можливо, типа.
Так.
Ну, да, це знову таймлупи з твоє ім'я, типу, там, де не зрозуміло, що було перше.
Але далі все одно не зрозуміло. А, да. Типа, не зрозуміло, де мать, що, як мать вообще залізла в ці двері випадково, що случилось.
Мать не залізла, ні, ні,
Мать померла, це ж
А, окей.
вона просто померла.
потойбіччя.
А, окей. А вона, да.
А дитина була дуже близька до смерті, тому вона попала тоді.
Угу.
Вона ж була, типа,
І
А, я понял, да.
серед холоду якихось, блядь, возле мусорки или що-то таке.
Да, замерзла, я згадав, да.
да.
Окей. Тоді стало логічно. Я просто іноді, от это, конечно, не все понимаю в жизни. Тільки понимаю, що котик підарас. Ні, вони були смішні, там ще смішно, коли вони на задньому сидінні вместе їхали.
<laughs> Да. Котика було жалко, коли він сказав, типа, ти не змогла мене полюбити, і він почав,
Ну, це
Це
типа,
сумно, да, це сумне.
взагалі так.
і в самому кінці, і ще до цього, коли вона на нього наорала, типа, він зменшився і став прям, ну, типа, потрьопаний піздець.
Бомжа превратився.
Це теж було жалко.
Угу.
І ледве вообще передвигався.
Так.
Що одразу чорний котик до нього прийшов.
Угу.
Все?
Та ну, типу, фільм хороший.
Ні, погоди. <laughs> Мы тебя еще не отпустили.
Що, рубрики оцінка і по домам?
Да, можна по рубрикам просто трошки більше, та й все.
Ну, окей. <laughs> Я так здогадуюсь, найкращий персонаж не Судзуме, да? <laughs> Окей, я буду.
<laughs> Вона в наступній рубриці буде.
А, окей. Найкращий персонаж.
У мене чувак, друг Соти, він прям прикольний. І котик.
Угу.
Дуже цікавий вибір. Це найкраще?
Да.
Угу.
Це найкраще. Ну, типу, вони самі прикольні.
Ну, Ілля дурачок, все нормально.
Ну,
В тебе?
Окей.
не без цього.
Стул.
Стул.
<laughs> Obviously.
Бродяга симпатяга. Ні, ну, звісно, не можу. Не. Для мене буде тьотя. Мені вона сподобалась. Хороший персонаж.
<laughs> Да, это нормально.
Іноді буває. Нічого страшного. Не стоїть. Я щас чуть поверну до тебе його. Тут там просто в пізду. Коротше.
Похуй.
Для мене буде тьотя. Вона прикольна. Я люблю вибирати улюбленим другорядних персонажів, але які, типу, нормально розкриті. І вона прикольна, показують, що вона переживає, вона класна, розуміюча, і навіть коли вони там посрались, вона бере яйця в руки, яких у неї нема, і мириться з нею.
Да.
Ну, коротше, мені сподобалося.
Ну, в цьому плані так, вона прикольна.
Хороший персонаж.
Найгірший. <laughs> Судзуме.
Та ладно. Я не согласен вообще, типа, вообще не розумію цього хейта. Абсолютно, чесно. Я не люблю якраз таких жіночих персонажей, типа, в цілому. Але тут, ну, вона вообще не напрягає.
Точка, все.
Вона, я не знаю, вона ображала мого котика.
В начале один момент і все.
І ні, і в кінці, і всередині. Вона постійно ображала котика.
Вона за ним тільки бігала, і він від неї тікав, в смысле?
Ні, вона потім сказала, що типа, ах ти підарас там і так далі і тому подібне.
Так бо вона думала, що це він не відкривав. Откуда вона знала?
Ну, мало ли що вона думала, блядь.
Блять, Ілюха, если я буду ходить і тобі підкидувати говно под дверь, а потім буду казати, що це надо було, щоб отпугивать собаки, ти скажеш, блядь, ну і хуйня. І то, если ти даже це не узнаєш, ти будеш думати, що я їбанувся і говно тобі підкидую.
Да.
Ну, я образно, ну если я буду тобі підсирати, ну, ти будеш думати, що, типа, дивись, от умовно, я не знаю, ти йдеш в магаз, я так щось підставляю, щоб ти не їбнувся, і просто я десь рядом, а це хтось інший зробив. І ти такий, блядь, ну, наверное, совпадіння. Кожен раз.
Так.
Ну це, я маю на увазі, якщо взяти логіку, тільки в тому, ну вот, я про те, що дивись, якщо, це понятно, що окей, да, він їх приводив туди, ми це дізнаємося в кінці від діда.
Я би вірив тобі. Ладно, ніхуя подобного.
Но коли ти бачиш кота, за якого весь піздарез почався кожен раз в цьому місці, де несеться хуйня, і він отак сидить чилить і каже, клас, давай поіграємо, <laughs> ну якось не визиває він довіри трошки.
Не знаю.
Та понятно.
І все.
Ти просто лавер котиків.
Да.
Окей, найкращий момент. <laughs> Коли котик замерзав. Та ладно, ну я маю на увазі, він дуже драматичний, коли він каже, ти не змогла мене полюбити. Ой.
Да. <laughs> Я тобі вірю.
Це не в плані...
<laughs> Обов'язково.
Ні, це правда було сумно, при тому, що, типа, ну, це правда все одно грустно, при тому, що в мене не було цього там, типа, ресентимента.
Причому оригінальний саунд ще, ну, типу, озвучка оригінальна японська, його голос був прям, ну, класно,
Угу.
Дуже печально.
дуже прям передав.
Я дивився з озвучкою, не звав, мені похуй. Ну, там все одно було сумно.
Ну, то понятно. Ну, в принципі, момент з музикою, коли вона відкриває двері і починається оця супер хайпова музика, це, типу, прям, ну, типу, піздець.
Да. Ости божественні. Да.
Звичайно, ми це бачили в рілсах, блядь, 2 роки назад, <laughs> але тим не менш.
3 мільйона раз.
Ну, типу, воно саме прикольний такий момент.
Да, воно все одно класно.
В принципі, такого нічого особливо більше немає. Ліля?
Мені дуже сподобався момент там, де вона повертається до свого діму, знаходить цю коробочку, та й там, де все розписано, і там, ну, коротше, це дуже
Угу. Дверь. А, да. Все замальовано,
А,
та замальовано, те,
да.
замальована, так,
що так, це було, та, це було прям, типу, ух.
Коли вона думала, що зараз всі відповіді знайду, а там хуй. І до чого? І це, до речі, я ще...
І це до того, так, до того було, коли вони шукали в старих книгах, там також було замальовано.
Це показувалось купу разів, да. І там навіть були її якісь спогади, флешбеки, де вона мала А я ще такий дивлюсь, вона це відкриває, такий, так це ж 30 разів показали.
Угу.
Хулі ти так дивуєшся, я вообще не здивований, я ж це бачив. <laughs> Ну там реально, вона просто це замалювала, такий, що, блядь? Чи...
Ну,
Ну тут, звісно, тупа пізда. Забула сама, що замалювала.
Yes!
Ні, ні.
Yeah!
Ні, вона все равно прекрасний персонаж. Топ-2 после тети, все, сосать. Ладно, топ-3 после бродяги симпатяги.
А стульчик, подожди.
Він просто, ну.
Всього, блядь, 5 персонажів.
О.
Ну, воно топ-3. Ну, можливо, топ-4.
Ні, топ-3 без варіантів.
Угу.
Діда можна було б краще розкрити, я вважаю.
Та ну такий полугнилий дідо.
Ну, гнілий повністю,
Він прикольно було, типа, що
<coughs>
але там.
він знає котика, типа, котик знає його, тобто якийсь є backstory, нам нічого, ну, воно прикольно, що ти можеш собі додумати ще якісь моменти, але <laughs> скажіть, що це було? Звідки вони один одного знають? Типа, що це за котик? Це реально божество або
Може, він його колись туди. Тиш-тиш.
запхав, да. Ну, коротше, хер його знає. Ну, багато таких моментів, теорій прикольних, але хотілося б дізнатися хоч щось з цього.
Ні.
Ну, хитрий їбаний.
Плюси?
Бачу, best fight. <laughs> В смысле?
Та там, ну що, це ж не про файти.
Котик проти этого.
По плюсам, ну, типа, класні анімації, ну, блядь, Макото Шінкай, мальовка, бродяга симпатяга ще, извините, це окремий плюс.
Ну, анімація, як завжди, так.
Та, типа, музика, класна мальовка, анімації, ну, типа, on another level просто.
Музика.
Та історія прикольна, ну вона, типа, цікава і двіжова, незважаючи на те, що basically вони тричі роблять одне і те ж саме.
Ну,
І, до речі, ну там, це, мабуть, типа, не дуже добре для сторітелінга. Я розумів все, що відбувається, коли він там замерзав в снах, було зрозуміло, що він перетворюється на ключ. І там кіт до цього ще сказав, що він йому каже: "Стань знов ключем", він такий: "Я не можу". Я такий: "А, так от що сталося", що типу він передав свою відповідальність.
угу.
І це все наче читається, але воно все одно окей робить і працює для сюжету.
Ну, тут так, ну тут, в принципі, немає там супер якогось загадкового сюжету там і так далі.
Ну да.
Ну, знову ж таки, є пару моментів, котрі ти не до кінця розумієш, є якісь теорії, але основний сюжет, ну, типа, да, пробудились от ці от херні, черві і так далі, вони ходили по Японії.
Ну, є типа side story, штуки, які ти не розумієш. Да. Угу. <laughs> Глисти.
Та з більш глобального це було ж кльово, що ці черві — це там не прожиті емоції там цих людей, які там загибли.
Да?
Ну, типу, як це все потім в дощ перетворюється.
Да.
Ну, прям символістично, нет такого слова?
А ще прикольно, що символічно.
<laughs> Поли.
Це дуже гарно.
А ще прикольно, що в Японії справді є землетруси, і це, типа, як знаєш, завжди троп по
А, да, те, що вони.
Та.
Угу.
поясненню того, що ми не розуміємо. Типа, вот.
Угу.
Тому да, прикольно. Мінуси.
Головний персонаж, і таке собі.
Та.
Да, конечно. Сука, я щас.
А пару моментів із розряду, коли, типа, чувак, при тому, що він доволі таки здоровий, ну, відносно, не може закрити двері, а вона може фізично, я маю на увазі.
Ой, блядь. Там, я думаю, що це якась духовна сила і вся
Можливо,
Та, що вона там
хуйня, і.
да, але.
була, і вона шарить, як там.
Ну, короче, я не думаю, що воно так робить. Блядь, Ілля такий, знаєш, типу, просто містичне аніме, блядь, двері закрити не можу, опять мамка включилась.
І знову ж таки.
Ну, блядь, ходить, оце, блядь, пооткривала двері, світ не виключила, <laughs> не може двері закрити.
Ну да.
Ще й мужика собі знайшла, який двері не зачиняє, ну капець.
Да, блядь, ужас.
Ну, пиздец.
Оцінка.
Ні, складно. Прям складно. 7,5.
7.
О, сука. <laughs> 10 нахуй, 10, блядь.
<laughs>
Сосать хуй. Мені похуй. Я псих, блядь. Сейчас я посчитаю, скільки це середнє. Там, блядь, якісь...
Та не став ти 10, ну, блядь.
Ні, 10.
Ну які нахуй 10?
10.
Нахуй ти ставиш 10 чисто для того, щоб, блядь, підняти середнє.
Мені він сподобався. Ні, він мені подобається.
Це явно не masterpiece, чувак.
Це masterpiece. Лучше анімації я не бачив даже краєм глаза, блядь.
Ну тут ладно.
8,16, блядь. Вот это оценка. Та він охуєнний, ну мені він дуже сподобався. Що ти хочеш від мене?
Роби, що хочеш, блядь. Твій Notion.
Я имею право поставити свою десятку. Мені було цікаво від початку до кінця.
Став, блядь. Хорошо.
А, де... Блядь.
За симпатягу я б 12 поставив.
Понятно.
<laughs>
Да.
Які інші аніме мають 10?
У мене тільки «Віднесені привидами».
Так. Окей.
І Perfect Blue.
Тобто віднесені привиди.
Ну, Perfect Blue просто 10 із 10.
Ну це по фільмам чисто.
Да. Ну, з фільмів, да.
А що у мене по фільмам десятка стоїть?
Ніхуя, ти ж хейтер вонючий.
<laughs>
Тебе даже цей, даже твоє ім'я Девід, да.
Твоє ім'я дев'ятка. Ну, там нормально. Він змушував мене плакати занадто багато.
Та ні, ну він класний, ну, блядь, мені от дуже сподобається. Ну, і ладно, да, це не 10, це десь 9, 9,5. Но якщо взяти сумарно по тому, що мені не було вообще сумно і скучно хоч чуть-чуть, ну, сумно було із-за того, що котик став камнем. Но мені не було скучно, він був, типа, дуже класний, драйвовий,
Спасибо.
Так ти на X2 дивився.
весь час, типа. Так я все дивлюсь на X2.
Він все дивиться на X2.
У мене ж, понімаєш, reference point в тому, що я і так дивлюсь все на X2, типа.
<laughs> У нього немає інших, типу, варіантів.
Немає іншого, да.
Вау.
Ніндзя Камуй лише ти найменшому дивився, тому що там анімації занадто швидкі вже були на початку.
Да, ну там в анімації припіження, да. Тому в мене немає reference point X1.
Ну, блядь, похуй, став свою, блядь, десятку.
Та й хочу, ставлю, пошел в жопу.
Поїбать.
Козел.
Став. Роби, що хочеш.
Козліна.
So much love. <laughs>
Yeah, and affection.
Все, дякую вам за перегляд.
А, ні, почекай, що я обіцяв. У Лілі є телеграм-канал з
Ага, о боже,
Угу.
мемами, на котрий ви маєте підписатись.
мімасики. Не маєте.
Я підписаний.
<laughs>
Маєте. Посилання буде в коментарях, в телеграмі там і так далі.
Я підписаний, воно заархівовано, але я підписаний. Ну, мене попросили, я зробив.
Ау.
Похуй.
Ні, я продивляюся іноді.
Ау. Добре.
О, тому там має бути плюс 10 хоча б. Я думаю, має бути.
Да. Ми так в наш телеграм, блядь, переганяємо 60 людей, блядь, ага. Плюс 3 тисячі.
67, почекай, ну ніхуя собі. <laughs>
Все. Да, дякую вам за перегляд.
Да.
Тепер уже точно все. Па-па.
Все, всім пока.
Румі.